Отже, ми переходимо до нашого першого гостя. Це заступник облвоєнкома Запорізької області Михайло Олександрович Логвінов.
Здравствуйте.
Доброго вечора. Так, а, почалась нова кампанія. Багато людей зняли в Нацгвардію. <laughs>
Я так розумію, що ви маєте на увазі початок призову на строкову військову службу.
Ну так, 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 призову, так, так, так.
Так, в цьому році відновлений призов на строкову військову службу. Як ми пам'ятаємо, що на, восени дві тисячі тринадцятого року було прийнято рішення на державному рівні призупинити призов на строкову військову службу. Ось ми відправили тоді в жовтні, листопаді дві тисячі тринадцятого року останніх шістсот призовників з Запорізької області і гадали, що більше призову не буде. Але ж в цьому році, в відповідності з указом президента України, у нас відновився призов на строкову службу. До речі, призовна кампанія розпочалася з першого квітня і буде продовжуватися до двадцять дев'ятого травня поточного року. І, відповідно, формування команд молодого поповнення на обласному збірному пункті в Запорізькій області розпочалось сьогодні. І сьогодні відбулася перша відправка двадцяти п'яти призовників до однієї з військових частин сухопутних військ, яка дислокується на території Дніпропетровської області. А вже двадцять сьомого травня ми будемо відправляти останню команду призовників кількості тридцяти чоловік. Вона відправиться проходити, вони відправляться проходити службу е, в навчальну військову частину Державної спеціальної служби транспорту, це колишні залізничні війська, яка дислокується на Чернігівщині. І нам в цьому році є план завдання щодо відбору тридцяти найкращих призовників Запорізької області, які ми повинні шостого травня відправити до елітного підрозділу, це окремий полк президента України. Таким чином, за квітень-травень місяць поточного року в Запорізькій області буде відправлено дев'ятсот призовників, з них до Збройних сил України чотириста тридцять чоловік, чотириста двадцять до Національної гвардії України і п'ятдесят до Державної спеціальної служби транспорту. Всі підготовчі заходи в Запорізькій області в районних міських військових комісаріатах проводились в березні місяці, вивчались морально-ділові якості призовників, стан їх здоров'я, сімейний стан. І ось зараз вже розпочалась практична робота або практичне втілення в життя призовної кампанії «Весна дві тисячі п'ятнадцять».
Михайло Олександрович, а яка різниця, як відбор проходить, хто у Нацгвардію, а хто до Збройних сил?
Ну, справа в тому, що є деякі відмінності, що стосуються відбору до Збройних сил України, Національної гвардії України. Але для тих і для Збройних сил України, Національної гвардії повинні і відбираються призовники, які за станом здоров'я придатні до проходження військової служби і не мають відповідних відстрочок, або взагалі вони відстрочок від призову на строкову військову службу. Ну, що стосується Національної гвардії, тут е, працюють відповідно фахівці е, від Національної гвардії України, які безпосередньо відбирають, відбирають кандидатів для проходження військової служби. Ну, і, відповідно, там деякі підвищені критерії для відбору Національної гвардії України.
Ну, які саме?
Ну, по-перше, перевіряється відповідність, щоб батьки близькі не були засуджені, по-перше, не мали там якісь приводів в міліцію, відповідно, призовники, які будуть призивати з Національної гвардії.
Угу.
Разом з тим, я не можу сказати, що за станом здоров'я чим-то відрізняються призовники, які будуть призиватись до Збройних сил України або Національної гвардії України.
Угу.
На першому місці стоїть це морально-ділові психологічні якості призовника. Це на, на особливому місці. Ну і, відповідно, працюють психологи на обласному збірному пункті, в районних міських військових комісаріатах, а до роботи якраз призовників, які відбираються до Національної гвардії України, ну, запрошуються представники Міністерства внутрішніх справ. Вони також е, працюють в цьому питанні і відбирають призовників для, для своєї силової структури.
Угу. Ходить багато чуток по місту. Ну, мені писали у особистих повідомленнях, що людей там забирають на ринках, військкомати. Наскільки це правда? Як відбувається призов? Тобто вони, ті люди, які не приїхали в військкомат, вони проігнорували повістки, до них приїжджають додому, правильно я розумію? Чи це секрет?
Тут потрібно <laughs> розуміти, що у нас проводиться, так сталося, що проводиться призов на строкову військову службу. З першого квітня розпочалася ця призовна кампанія «Весна дві тисячі п'ятнадцять».
Так.
А з двадцятого січня у нас продовжуються заходи, пов'язані з мобілізацією людських і транспортних ресурсів на території Запорізької області, тобто відбувається четверта черга мобілізації, яка продовжує, буде продовжувати до дев'ятнадцятого квітня.
Угу.
І ось тут потрібно відрізняти призов на строкову службу, коли призиваються юнаки призовного віку від двадцяти до двадцяти семи років, а раніше ми призивали юнаків призовного віку від двадцяти, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто різниця є. Це була прийнята відповідний указ президента щодо збільшення якраз вікового цензу для юнаків призовного віку. Ну, крім того, раніше проходили службу строковики один рік, хто мав вищу освіту дев'ять місяців. Зараз, відповідно, проходить строкову військову службу вісімнадцять місяців середньої освіти, і хто має вищу освіту, це один рік. Оце різниця.
Угу.
І от тут так, районні міські військові комісаріати можуть виявляти військовозобов'язаних, тобто вручати повістки, в тому числі і на ринках, і так далі. Це В принципі, в межах чинного законодавства.
Угу.
В тому числі вони можуть вручати мобілізаційні повістки військовозобов'язаних, а це вже люди, які прослужили в лавах Збройних сил або інших силових структур, мають поважний вік, там тридцять, сорок, п'ятдесят років, повістку із інших областей. Тобто він з Миколаївської області знаходиться на території Запорізької області, працівники військового комісаріату можуть вручити повістку, і відповідно потім повідомлення йде, наприклад, Миколаївський обласний військовий комісаріат, що такий та військовозобов'язаний отримав повістку.
Угу.
Це в нормах чинного законодавства. Що стосується там призовників, які призиваються на строкову службу, то це неправда, що там десь їх вилавлюють і тому подібне, такого не буває.
Угу. Угу.
Це в плановому порядку проводиться, їх закликають, запрошують для проходження медичної комісії в районний міський військовий комісаріат. Вони проходять медичну комісію, визначається стан придатності до військової служби, а потім вже відповідно на обласну також медичну комісію, де підтверджується стан здоров'я, визначається ступінь придатності до військової служби, ну а потім вже визначають, формують команди до Збройних сил або інших силових структур, Національної гвардії України або Державну спеціальну службу транспорту. Ось такі особливості призовної кампанії в цьому році.
Угу.
Ну і так хочу сказати, що особливість призовної кампанії для призовників, які будуть служити у лавах Збройних сил України, те, що жоден призовник Запорізької області не буде проходити військову службу в військових частинах, які дислокуються на території Запорізької області. Тобто призов відбувається за екстериторіальним принципом. Тобто призовники Запорізької області будуть проходити службу в Дніпропетровській області, там, Львівській області, Київській області.
Угу.
А що стосується Національної гвардії, то тут було прийнято рішення, що вони можуть проходити службу на території Запорізької області. І ось чотириста двадцять призовників, які будуть проходити службу Національної гвардії, понад сто сімдесят призовників будуть проходити іменно на території Запорізької області в обласному центрі. Ну, це для, стосується тільки для Національної гвардії.
Так, але ось важливе питання дуже. Воєнком новий сьогодні сказав, що всі призвані проходитимуть службу у військових частинах, але не відправлятимуться в зону проведення так званої антитерористичної операції. Як можна пояснити цю ситуацію, як це буде відбуватись, так?
Це так, це, значить, в минулому році був відповідний указ президента України, який затвердив рішення Ради національної безпеки і оборони, що стосується призову на строкову службу. Там було чітко вказано, що призовники, які призиваються на строкову службу, військову службу проходять в пунктах постійної дислокації.
Угу.
Жоден призовник не буде відправлятися в зону проведення антитерористичної операції. Це прийнято на державному рівні. Тобто зараз призовники, яким двадцять-двадцять сім років, вони прибувають до військової частини, там проходять курс молодого солдата майже місяць, місяць, потім прийняття, складають присягу на вірність українському народу і будуть постійно протягом вісімнадцяти місяців або одного року, хто має вищу освіту, проходить службу по місцю дислокації військової частини, там Київської області, Зап-, е, Дніпропетровської області, там Львівської області, в зону АТО. Вони не будуть їхати, а будуть проходити службу іменно в цій військовій частини, нести вартову службу, службу в добовому наряді або охороняти військові об'єкти на території цієї, тієї області, де вони проходять службу.
Угу.
На території Донецької, Луганської області жоден призовник не буде проходити службу, і щоб не хвилювались батьки, що їхні діти будуть направлятись. Рішення є президента України, указ президента є, і тому командири військових частин і вище керівництво Міністерства оборони, начальник Генерального штабу керується указом президента України.
А, М- Михайло Олександрович, але щось може е, повлиять на изменить этот указ президента? Вдруг так званое перемирие закончится и вновь начнутся боевые действия? Конечно, они там и сейчас все равно проводятся, но есть ли возможность?
Тобто, якщо воєнний стан, наприклад, воєнний стан.
Значить, я хочу сказати, що у нас достатньо резервів, щоб відповідно військовозобов'язаних, які призиваються по мобілізації. Ось в минулому році ми провели три черги мобілізації. Тільки по Запорізькій області ми призвали понад п'ять з половиною тисяч військовозобов'язаних, тобто військовослужбовців, які зараз проходять службу, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. Да, зараз, згідно указу президента про демобілізацію, ми повинні прийняти, ну, майже дві тисячі військово-, військовослужбовців, яких закінчився строк служби по мобілізації. Но разом з тим, у нас проводиться четверта черга мобілізації, тобто в Запорізькій області ми вже призвали майже дві з половиною, дві, двісті чоловік, які якраз, ну, компенсують тих військовослужбовців, які звільнилися по демобілізації. І вже на черзі у нас проведення п'ятої черги мобілізації. Зараз у нас в районних міських військових комісаріатах відбуваються заходи по оповіщенню військовозобов'язаних, тобто з десятого по двадцять перше квітня, а вже з двадцять другого квітня по перше червня ми повинні проводити заходи мобілізації людських і транспортних ресурсів на території області, тобто призвати понад тисячу військовозобов'язаних з території Запорізької області.
Угу.
Тобто у нас достатній резерв, щоб ми призвали на військову службу. Тому залучати військовослужбовців в строкову службу у нас немає ніякого сенсу.
Мгм.
Крім того, у нас зараз звільняється з лав Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, ну, майже тридцять, більше тридцяти п'яти тисяч, тридцяти п'яти тисяч військовослужбовців, які призивались під час проведення першої черги мобілізації в дві тисячі
Мгм.
Угу.
чотирнадцятому році. Вже звільнилось понад двадцять чотири тисячі. І вони становлять якісний військовий оперативний резерв першої черги. Тобто вони можуть в випадку, коли буде оголошена загальна мобілізація на території України, е, або за ріш-, окремим рішенням президента України під час проведення часткової мобілізації, а таке президент може прийняти рішення, вони якраз доповнять лави Збройних сил або інших військових формувань. Тобто вони знаходяться на обліку в військових частинах, які вони звільнилися. І тобто на протязі доби вони повинні за розпорядженням командирам військових частин прибути в ті військові частини. Ну, я можу привести, наприклад, коли у нас звільнилась е, достатня кількість військовослужбовців, наприклад, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, які проходили на протязі одного року військову службу в цьому з'єднанні, і більшість з них знаходилась в зоні проведення терористичної операції, сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада, там двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада. І ось вони звільнились, але у випадку ведення, проведення загальної мобілізації, в випадку там прийняття рішення, окремого рішення президента, що стосується під час проведення часткової мобілізації, оці військовослужбовці, це достатня кількість, вони зразу поповнять лави Збройних сил України або інших силових структур і зразу будуть направлені в зону проведення антитерористичної операції. Тому переживати, що
То есть зеленых мальчиков еще не, отправ- не отправят.
та ні, так, <laughs> так, обов'язково, ні, вони за, військовослужбовці строкової служби будуть займатися питанням повсякденної життєдіяльності, забезпечення несення служби в військових частинах. А оперативний, є, так, оперативний резерв, оперативний резерв якраз у нас є.
Як і два роки тому, так?
Да, прийнято рішення, що ми можемо призвати військовозобов'язаних, які зараз звільнилися через один, через півроку, так? Згідно чинного законодавства. Але ж я сказав, що президент може прийняти рішення, щоб призвати.
Угу. А який сьогодні стан забезпеченням армії? Нерідко військові скаржаться і просять допомогти волонтерів. Волонтери не передають через військкомати, тому що, ну, кажучи, що речі там пропадають, техніка не доходить. Така ситуація була з двадцять третім батальйоном, нам про це говорили безпосередньо волонтери. Там, на прохання військових у жовтні волонтери придбали, якщо не помиляюсь, там сорок комплектів форми, але передали через військкомат. До хлопців дійшло тільки п'ять. Ну, як зараз з забезпеченням армії?
Тут потрібно сказати, що так, в дві тисячі тринадцятому році Збройні сили України відчували нестачу обмундирування, матеріальних засобів зусиллями волонтерської організації, а в нашій Запорізькій області працює дуже так, дуже плідно волонтерська організація, Збройні сили України, військове формування інші також забезпечили за допомогою волонтерських організацій. Разом зараз з тим, зараз логістичне забезпечення набагато поліпшило в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим році. Тобто в цьому питанні, наприклад, військовослужбовці, які призивалися під час четвертої черги мобілізації з двадцятого січня, ми почали від, від планового порядку відправку до навчальних військових частин, навчальних центрів з двадцять сьомого січня поточного року. І при, вони приїжджали в навчальні центри, на військові полігони, де були створені навчальні підрозділи, то там повністю на сто відсотків вони були забезпечені якісним речовим майном, як власного виробництва, так і, наприклад, з Канади також завозили.
Угу. Угу.
Тобто в цьому питанні немає. Бронежилети вони, відповідно, отримали вже в військових частинах, і значна кількість військовослужбовців, які призивалися під час четвертої черги мобілізації, вони вже зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної безпа-, забез-, в зоні проведення антитерористичної операції і забезпечені всім необхідним. Що стосується ось цих проблем, які виникали з двадцять третім батальйоном, я хочу вам сказати, що двадцять третій батальйон територіальної оборони створювався в квітні, наприкінці квітня, на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року на території Запорізької області.
Ну так.
Ми формували його на базі п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади, і вже з десятого травня минулого року він приступив до виконання поставлених завдань в Бердянському районі, а потім вже з тридцятого травня, безпосередньо, з тридцять першого травня на перше червня він був направлений в зону проведення терористичної операції під Маріуполь. Обласний військовий комісаріат забезпечив всім необхідним цей двадцять третій батальйон. Що стосується скарг волонтерів, то тут потрібно сказати, що щотижня ми відвозили відповідні речове майно, продукти харчування в цей двадцять третій батальйон. І все здавали централізовано на склад, тобто командування цього двадцять третього батальйону.
Угу.
А командування цього батальйону, в той час командир батальйону був полковник Лорман, начальник штабу полковник Могилівець, інші відповідні посадові особи, вони розподіляли по підрозділам цього батальйону. Що стосується сорок комплектів обмундирування, то всі комп-, цей комплект обмундирування був доставлений до штабу цього батальйону і переданий на речовий склад.
Угу.
А коли він до, до, дійшов до військовослужбовців, це проблеми командування цього батальйону. Тобто в нас та обов'язково це проблема з командуванням.
Ну, тобто це, це проблеми з командуванням, так?
І хочу сказати, якісь нарікання з боку військовослужбовців цього батальйону на обласний військовий комісаріат, ну це взагалі недоречно.
Не з військкоматами.
Тобто, що, я скажу, щотижня ми направляли автомобілі, загружені, які були відповідно речовим майном, продуктами, ось все відвозили до цього батальйону, все, вплоть до лопат, вплоть, ну, до цвяхів, ну все потрібно. А коли військовослужбовці цього батальйону зразу розподіляли це по селам Маріупольського району, це, це провина командування цього батальйону, командира батальйону, його заступників, ну і командирів підрозділу. Потрібно здійснювати контроль за військовослужбовцями цього батальйону. Тобто туди дуже багато майна пішло, автомобільної техніки.
Угу.
Ну, автомобільна техніка призивалася, це техніка національної економіки, вона була в такому непридатному стані.
Ну, відповідно, дуже багато підприємств Запоріжжя надавало допомогу, щоб відремонтувати цю техніку.
Угу.
І така допомога надавалася, і техніка була відремонтована.
Угу.
Михайло Олександрович, ви спілкуєтесь з призовниками. Чи якось змінилися їх настрої в порівнянні з минулими е, призовними кампаніями? Адже в країні війна, і, мабуть, думають вони якось вже інакше, бояться йти на службу.
Наголошено так.
Е, так, зараз ставлення призовників зовсім інше, тому що коли ми проводили останні відправки на строкову військову службу в листопаді дві тисячі тринадцятого року, там зовсім по-іншому було. Ось, а зараз йде неоголошена війна з боку Російської Федерації. Росія напала на Україну, окупувала Автономну Республіку Крим, провела анексію, ну, відповідно, захопила деякі райони Луганської, Донецької області. Тобто йде зараз вітчизняна війна дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого років українського народу проти російської агресії. Тому призовники це відчувають, вони патріотично налаштовані, вони готові служити своїй батьківщині. Ну і коли я спілкувався з призовниками, вони, вони заявляють, що да, ми виконуємо свій конституційний або святий обов'язок. Да, батьки хвилю-, батьки хвилюються за ними, рідні хвилюються, а вони говорять, ми з великим таким бажанням йдемо служити своїй батьківщині, тому що потрібно захищати, потрібно вчитися захищати, а якраз проходження строкової служби на протязі вісімнадцяти місяців або року, це дасть їм відповідні військові навички, а потім вони, коли звільняться з лав Збройних сил або інших силових структур, вони будуть, прийдуть в районні міські військові комісаріати, вони стануть військовозобов'язані і в будь-який момент можуть бути призвані по мобілізації.
Правоохоронні. А.
Тобто це якісний резерв для підготовки Збройних сил України та Національної гвардії України та і Державної прикордонної служби, і інших силових структур.
Ага. Ага. Але багато, ну, цих військових, сьогодні там спілкувався з ними Тарас Білка, наш журналіст, а, є люди, які зазначають, що в разі війни воювати вони не збираються, просто вони йдуть, а, знаючи, що вони не підуть в зону антитерористичної операції. Чи треба брати таких людей, призивати на службу? Тих, хто не хоче
Я тут хочу сказати, що коли відбулася мобілізація, перша черга мобілізації в березні, наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже та Росія напала на Україну, також дуже багато військовозобов'язаних в той час говорили, як це воювати зі слов'янами, з Росіями, як може наш, так називаємо в лапках, старший брат прийти сюди на Україну.
брат.
Це... А потім через два-три місяці, коли я спілкувався з цими військовослужбовцями, які вже пройшли горнила, горнила боїв на сході країни, це зовсім інші люди, це патріоти своєї вітчизни, які з величезним бажанням поверталися на схід України виконувати свій конституційний обов'язок. І зараз, так, я розумію, у нас на протязі багатьох років військово-патріотичне виховання юнаків було в занедбаному стані. Тому зараз, коли ми призиваємо на строкову військову службу, потрібно розуміти, що Зовсім інше буде через кілька місяців ставлення цих юнаків до проходження військової служби. Мабуть, через місяць після того, як вони пройдуть курс молодого солдата, і батьки будуть запрошені на складання військової присяги їх, їх синами на вірність українського народу через місяць. Це зовсім будуть інші військовослужбовці. Я це по досвіду своєму знаю. Коли приїжджають батьки рідні, то вони взагалі не узнають, що це їх діти, що їх сини, і вони стали дійсно вже солдатами. Через два-три місяці, коли пройде адаптація до умов військової служби, це будуть дійсно солдати Збройних сил України. Ну а потім ми будемо вже говорити, коли вони звільняться, коли прийдуть, ми будемо спілкуватися, на що вони готові і як вони готові виконати свій конституційний обов'язок. Я впевнений на сто відсотків, що Збройні сили України – це школа мужності, школа патріотизму, що дійсно там у, в українській армії, в Національній гвардії дійсно будуть виховуватися патріоти своєї держави, і вони будуть готові виконати всі поставлені завдання своїх командирів.
Ну, на такій патріотичній ноті ми будемо.
Так, дякуємо вам.